Мої вітання. Ви на каналі Бандера в Окопі. Ну і сьогодні поговоримо про такий хороший в лапках танк, як КВ п'ять. Купив я його декілька місяців назад за бони, чисто так попробувати, думаю, ну глянемо, що це, що це таке. Чисто я знав, що там в нього ці башенки є там і тому подібне, але просто було цікаво, як він і що він може. Я просто не думав, що це такий хлам. Тому що, ну от реально, в нього немає нічого. Взагалі, броні? Ні, в нього броні нема. Пушки? В нього пушки також нема. Ну, динаміка така більш-менш, якби все. Обзору в нього немає, взагалі нічого в нього немає. Хтось каже, о, та ти грати не вмієш, та КВ п'ять там гне все, все підряд і тому подібне. Ні, неправда. Якби КВ п'ять це тако, це ті, хто, можливо, там грає перший день в гру, то він, то так, то таких буде КВ п'ять, якби це його наказувати. А проти гравців, які вже цю гру вивчили вдоль і поперек, тобто, ну, КВ п'ять це просто м'ясо, моноскот на дві тисячі хітпоінтів. Тому що по-іншому цей хлам, ну, назвати нереально. От, по суті, що можна сказати? Попали ми в топ, так? Шості рівні, думаєш, блін, так треба всіх наказувати, так треба всім просто виносити вперед ногами і настрелювати купу дамага. От, але не все так просто. От, припустимо, в їхній команді от Крайслер став від борту, так? І от що я Крайслеру від борту зроблю? У мене голда двісті дев'ятнадцять пробою, а ББшка сто дев'яносто шість. І що з таким пробиттям робити Крайслеру от реально? От просто. Він, він стає від, від борта і все, ти йому нічого не зробиш, просто-напросто. Е, якщо там, ну, от, припустимо, е, так само є там, ну, не знаю, там, з поганим пробиттям ІС шість, так? Там так само у нього там пробиття точно таке саме плюс-мінус. От, але там хоча б броня, там немає оцих башеньок, які, от, які, в які тебе постійно пробивають. Там хоча б нормально потанкуєш від борта, там хоча б, я не знаю, ну, блін. Броня набагато краще в Іса шість, чим, чим в цього хлама. Там хоча б калібр, от, збив, стріляєш в каток е, Крайслеру, ти його не збиваєш, того що калібр пушки маленький, не хватає е, дамага по модулям, щоб збити е, цьому Крайслеру е, гусеницю просто-напросто. От він стоїть від борту, і що? І нічого. В лючок ти його не пробиваєш, в ен ел де ти навіть його, от, ен ел де стріляєш, пробив якимось чудом. Але це буде не кожен постріл, що ти що будеш пробивати його в ен ел де. От. От, ще один постріл в ен ел де під прямим кутом. Нічого, він просто собі танканув, виїжджає на тебе і все. А він тебе в твої башенки просто-напросто розстрелює. От, ще один постріл, постріл в ен ел де. Так само, не бере голда його. От. Тобто, оце от такий от, скажімо так, мазохізм на цьому КВ п'ять, це ну просто нереальний. От, вже не знаю, я от просто не витримав і продав його, тому що це реально танк, який, ну, просто от...
Тратити на нього вісім тисяч бон взагалі немає ніякого толку. От, він взагалі нічого не може, його рвуть всі і вся. То, що там броня є, це так, на, на, на папері бумага є, на папері є броня. Ну, от, і от взагалі просто ці крайслери от, виносять е, вперед ногами цього, бліна, КВ п'ять. В Крайслера так, броня хороша так само. От, е, але, ну, що в нього хоча б пробиття голдою є, і він може оцього КВ п'ять просто там в будь-яку проекцію, там башенки не башенки, голдою виносити. От і все. Тому, хто хотів би там собі попробувати КВ п'ять, категорично не раджу, краще збережіть свої бони. От, а є на, за бони є сам хороший, дуже хороший танк, про який я розповім в наступному відео. От, от він вартий уваги, я думаю, цей танк найкращий буде в якості ціна е, і можливості. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки, ну і скоро побачимося.